Як ми проводимо вихідні в Канаді, що тут цікавого та як спасаються від жари. Вітаю вас, друзі! Ви попали на сімейний влог з Канади. Мене звати Ірина, рада вас вітати. Коли я жила в Україні, мені було б цікаво дивитися взагалі, як живуть в другій країні наші іммігранти, як пристосовуються до життя. Давайте дивитися разом зі мною.
Сьогодні на вулиці панувала справжня літня спека. Ми з чоловіком прихопили розкладні крісла і вмостилися у затінку дерев. Тим часом діти весело бавилися на майданчику та освіжалися під іграючими струменями фонтанчиків. Ми ж насолоджувалися спілкуванням, як це робимо завжди, обговорювали плани на майбутнє та ловили мелодії природи. Згодом вирушили на неквапливу прогулянку навколо озера, милуючись його краєвидами. Та спека була настільки відчутною, що ми повернулися раніше, ніж планували. Все ж цей день залишився теплим та по-особливому затишним у нашій пам'яті. Парк Делесете – одне з найгарніших місць нашого містечка. Тут є фонтанчик-бризгалка, що рятує у спекотний день, і просто дитячий майданчик. Парк займає понад 96 гектарів зелених насаджень і лісу, має близько 8 кілометрів доглянутих доріжок для прогулянок і велосипедів. А в його серці розташоване штучне озеро довжиною приблизно 1 кілометра. Вода в ньому приваблює качок, гусей і навіть деяких диких птахів. А в прибережній зоні можна зустріти білок, кроликів та безліч співочих пташок.
З правої сторони від мене знаходиться приміщення, де можна просто в туалет зайти. Також можна зайти всередину, знаходяться кафе, які можна просто купити собі. Я знаю, що там є бургери, можна купити якісь сплешку, охолоджуючий напиток, купити морозиво. З сторони знаходяться, де виходять вікна, знаходяться приміщення, де відпочивають працівники цього невеличкого парку. В принципі, якщо на Україну дивитися, то це досить хорошого розміру парк. А як на Канаду, то це зовсім невеликий парк, але досить приємний та атмосферний. Ззаді мене знаходиться красиве озеро. Воно, на жаль, там плавати не можна. Може і на щастя. Воно не начебто покрите всередині якимось таким мулом. І, до речі, там живуть риби. Ми бачили коропів. Ось такі, реально. Всі ти кидаєш щось в воду, там камінчики, вони реагують на то, припливають. Купатися не можна.
Зимою воно, до речі, замерзає. Воно простягається от туди. Коли приходить літо чи навіть осінь, тут настільки красиво. Взагалі в Канаді осінь дуже красива. І коли ти прогулюєшся цими красивими краєвидами, на душі стає легше. Тому що перші роки після міграції вони дуже психологічно давлять на тебе. І кожна людина старається з цим боротися якось. І один із таких, скажімо, шляхів – це просто прогулянка в такому красивому парку. Якщо вам тяжко на душі, йдіть на природу, і воно справді розвіює всі погані думки.
У парку часто можна зустріти сім'ї, які приходять разом відпочити. Дехто святкує дні народження просто за звичайними лавками. Інші приносять з собою розкладні крісла, сідають в затінку та насолоджуються краєвидами. Тут часто влаштовують пікніки, спілкуються, діляться історіями та сміхом. У вихідні парк завжди наповнений людьми. Саме так більшість місцевих проводить свій час.
Також, якщо вам стало погано, і от ви знаходитеся, наприклад, в цій місцевості, ви можете викликати швидку, вказавши код місцевості, в якій ви знаходитеся, і по вас сюди приїде швидка. Тут багато зранку роблять людей пробіжки, просто приїжджають зранку займатися спортом. Ось тут знаходяться велодоріжки, які тягнуться декілька кілометрів.
Літо в Квебеку – це як той гість, якого чекаєш цілий рік, але він такий нетерплячий і приходить надто пізно. Уявіть собі, що поки в Україні вже в травні гуляють всі в футболках, ми тут ще ховаємося під куртками і чекаємо, коли нарешті можна буде вийти на вулицю без ризику застудитися. Справжнє літо вже починається наприкінці червня, а то й навіть в липні. Дні влітку довгі, сонце ховається десь близько 9 вечора, іноді пізніше. Це означає, що можна після роботи піти і на пікнік, і в парк, і на концерт. Літо тут – це пора фестивалів, гастрономічних ярмарків та безкінечних барбекю. Температура влітку – це окрема історія. Вдень може бути майже 30 градусів, а вночі вона опускається до 15. Можливо, саме тому всі так намагаються прожити це літо на повну. Кемпінги, велосипеди, прогулянки, пікніки в парках, ну і, звісно, хокей на відкритих майданчиках. Бо ж літо – це коли навіть канадці відпочивають активно. Так що, хоч літо в Квебеку коротке, зима в Квебеку зазвичай починається в грудні і триває до березня.
Весна тут майже непомітна, і сніг тане, і відразу починається літо. Відчуття весни часто з'являється лише на кілька тижнів, перш ніж температура різко піднімається. Через це квебеці звикли швидко переходити від зимового одягу до літнього настрою.
Ну і, звичайно, кожен вікенд не проходить без того, щоб не прийти в магазин, тому що всі люди серед тижня працюють. Субота, неділя – це єдині дні, коли ти можеш виділити 2-3 години для того, щоб піти в магазин. Не все закупляємося, але все-таки є продукти, які купляю тільки в Costco. Дивіться, який нас сюрприз чекав тут в Costco, щоб ви розуміли, що таке Канада. Сьогодні везли ялинкові іграшки, ялинки, і там з другої сторони стоять рукавиці зимові. Це Канада. Для нас такі огірочки. Ставили кавунчик. Їдемо далі. Мої любимі помідорчики. Ми зайшли в холодильник великий, де знаходяться молочна продукція та яйця. Дуже холодно. 9 доларів приблизно ці яйця коштують, ось молоко. 7,62 таких, 8,33. От пачка там два таких штучки. Тут менше молока. Різне вершки ще є. Але ось я беру. Знайшла свій любимий сир. Цей чеддер. Він коштує кілограм 150, 15 доларів. Дуже хороший сир і виходить набагато вигідніше, ніж купляти маленькі пачки. Також це моє любиме масло. Воно, до речі, 5,75 тільки коштує. І воно смачне і недороге. Це дуже хороша пропозиція. Беруть морозиво, ріжуть і на маленькі дольки, що це таке, роздають, щоб люди пробували і купляли. Можна взяти морозиво. На, Еля, це для тебе.
А чого таке маленьке?
Merci, c'est gentil. Також можна попробувати такі напитки.
Солодка водичка українська. Дають також кожної неділі щось спробувати, дають нові продукти. Дуже, бачите, зразу смітники стоять, дуже хороша пропозиція. Також беремо пробувати чіпси з соусом. На, це для тебе, Еля. Пробуємо соус з чіпсами. Дивіться, вже й завезли зимові куртки по $70 для дітей. От написано зразу, який вік. Не на сантиметри зросту, а на вік. 5 років, на 7 років. А це осінні пальта для жінок. Це жіночий відділ. Ось такі діла. Бачите, тут ще шорти продаються, от дитячі. Напевно, вже по акції. От пише, що ну, це не розпродаж, але просто, можливо, дешевше. А там вже куртки зимові. Печенюшки. Мерсі. Печенюшечки. Ми вже стали на касу. У нас сьогодні
Не будемо брати ніяку картошку?
можна. Стали на касу, бачите, багато дуже людей. Ні, я би сказала, що це не багато людей. Хоча сьогодні працюють всі каси і, можливо, із-за того, ну, людей небагато. Тому що в будні дні працює, ну, 5 кас, тобто не кожна каса. І виходить, що людей багато, тобто в черзі довго стоять. Тут можна купити ось сумку там. Можна самому викладати, але зазвичай от оця людина, дівчина оця в червоному волосі, такому, то вона допомагає викладувати з тілешки і потім назад складає, бо там видно, що вона складає. Тобто це якби Канада турбується про те, щоб створити додаткові робочі місця. Ось. Лангуст.
Є. Скільки один?
Еліна хотіла теж ці штуки.
Візьмемо два, чи що?
Да, візьми два.
Два. Окей, добре, ще що?
А воно йде з Кока-Колою чи як?
Ні. Я би ще взяв от кіло одне морозиво.
Ну, візьми собі.
Ти не хочеш?
Ні.
Так?
Може ще буасон взяти.
Ти хочеш то гамно?
Один, да. Ну, то взагалі вода кінчилася.
А на що? А і можна набрати воду просто. А?
Ну, давай просто.
Дякую, що були зі мною до кінця. Бережіть себе та своїх близьких. Па-па!